Прийшла до своїх друзів в гості. Купила отакий тортик цікавий. <laughs> Такий гарний. І прийшла провідати.
Це відео?
З подружкою, да, йдемо гуляти.
Да, йдемо гуляти.
Вийшли прогулятися. Вітерець, але жаре
Там річки там прохладніше.
просто ду, духотіще, да. Хоча тучки. Вроді би як тучки, сонце в хмарках таких, да?
Може, хлібинку купимо, голубів якихось птичок накормимо. Чи не будемо?
Де в Бербургі, там дорого.
Ні, отам, отам пікарня є.
Зараз підемо, пішли.
Підемо в пікарню?
А що?
Я просто таке чула, що
Сьогодні фонтанчик не працює. Ми йдемо прямо по фонтанчику. Да?
ніколи не бігала тут так по воді.
Ніколи, да. А я ж оце як була, недавно проходила. Так тут навіть дорослі ходили, розулися.
Та якщо така жара, ну подумай, звісно.
І, да. Це...
Діти ходять, займаються на всякі кружки. А тут пікарня.
А ми йдемо в пікарню. Прямо з печі хліб продають.
Ага.
<laughs> Прямо з печі, оце отут.
Собака є.
От.
Добрий день. Добрий. Дайте хлібця птицю накормити недорогого є?
<laughs> Птичечків покормимо.
Яка ціна? А, добре. Якось буде. О, дякую.
Дивись, тут лимонадик.
Ага. Хороший голуб, голубям, уткам, качечкам. Піде. Зря і піде.
Да, будемо качечок кормити. Йдемо на набережну. Парк, вже і трояндочки як-то відцвітають, да?
Ой,
Дерева такі красиві, декоративні, навіть не знаємо, як і називаються. Да?
підскажуть люди.
<laughs> Підскажуть, да? Люди знаючи, підскажуть. Ялинки. Це теж якісь все декоративне. Клинки. Це такі кучеряві гарні. Можна там і ховатися всередині. Это, як і Ріта йде, мої знайомі.
<laughs> Сьогодні буден день, дивлюся, он спущені.
Ням-нямка.
Оті горки, чи що то басейн. А ні, он якийсь є здоровий.
Басейн он там, да.
Здоровий є басейн, так. Да. Вітерець такий гарний. Обдуває так. Нікого немає. Жарко, та ще й буден день. Може, вихідний, і по вечорам, може, сюди і приходять люди <laughs> відпочивати. Да? Це ми спускаємося до нашої набережної.
Ну, на дорогу машина якась їде, люди остановилися, довезли до больниці, я в больницю з ним. Занесла на четвертий етаж його до Катерини Степанівни, вона обдивилася, його сотрясіння було сильне.
Нічого собі. Упав з маленької такої та слоніка, да? А скільки йому років тоді було?
Та ну нічого. Та це годиків шість чи сім було. Літня була оце. сім год, мабуть, було.
Я не поняла. А це жителям Новомосковська? Від, а, від колектива хлібокомбіната. дві тисячі чотирнадцятий. Може, якась, що це може бути? Може, якийсь кіоск. Може таке бути. Може, а може не бути. Ні, вона під замком. <laughs> Під замком.
Пішли ви так шукати. Вон утки, вон уточки сидять.
Уточки десь. А, на тій стороні качечки.
Да, ми зараз спустимося, вони припливуть. І ось дивись, Наташ.
Бачите, все в димки.
Давай, все сидять. Давай будемо кормити.
О. А зараз налетять. Одному кинеш і зразу прилетить. Ой, ось вони летять. Вже їсть. Бачите? Зразу і прилетіли. Красавці. Качечки, вони що, сліпі, не бачать? Опа. Ага. Ну, ого, десь летить звідкиля.
Диви звідкіля.
А, заморилася. Пливе, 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 пливе. Спочатку, спочатку летіла, а тепер пливе. А оті, мабуть, не голодні, що біля будиночка.
Або не бачать.
Та бачать, що вони не бачать вони. Це ось голодаючі спішать.
Спішать.
А ззаді подивися, скільки назбиралося у нас з тобою. Ти не бачила.
А, голубі.
<laughs> Вони попривикали, що їх тут кормлять. <laughs>
Що ти приплила? На, їж.
Мгм. Так, с- спішили.
Малесенька, да? Диви, яка?
Да, це ж цього року.
Кушай.
Ну, то якась друга. Ти подивись, який ніс. Кльов у них такий загнутий.
Дика, навірно. А це звідки?
Та й це вони всі дикі, ні. <laughs> Вони всі тільки різні.
О, диви, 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 диви.
<laughs> А, це, мабуть, сплигнула з того доміка одна. Все. Оце прийшли покормити. Купили хліба <laughs> спеціально для них і вирішили покормити.
<laughs> Спеціально.
<laughs>
Що ви хочете в мене?
А ці скоро на голову будуть лізти.
На, корми.
Так, дай. Ось біленькі. Вау. Оце ж чиїсь голуби, или, или вже не чиї.
Всі. О, диви, всі приплили.
О! <laughs> Всі, всі, всі.
Покорми.
Мгм. Качки з цієї сторони, голуби тут збивають з ніг <laughs> з усіх сторін.
Окружили нас. Окупанти.
Окупанти. Ох, як та летить. Бачиш, вже там одна в доміку залишилася.
І ця последня отсюда йде сюди.
І ці, зараз вони всі сюди попри. О, кря. Кря-кря-кря.
А ті ж дички, бачиш, вони бояться. Чи що маленькі, може.
Боя. Маленькі, вони то маленькі. Уже без батьків вони, бачиш?
Угу.
Ого.
Последня.
Вони так розганяються, цікаво, да?
Тормозять скоро.
Трасять. Ну ось. О!
Не зря прийшли, Наташа.
Да. Покормили. І зараз підемо прогуляємося. У нас отам міський пляж. Зараз подивимося. Сходимо?
Угу. Ну що, Наталочко, ми зробили гарне діло з тобою. Накормили качечок.
Так. Так.
Тепер вони не голодні. Я думаю, кожен, ну хай не кожен.
<laughs> Якщо б кожен по хлібинці.
Ну, все одно люди, ну, люди в нас в городі, в місті добрі, вони, по-перше, будинки, які зробили, це вже немаловажно.
Доброзичливі, да.
Ну, хай же ж і кормлять.
Угу. Так, тут у нас паркова садиба. Ну, від, звичайно, там відпочиваючих немає, я так думаю.
Звичайно.
<laughs> Ну, жарко, ну хто це вийде? Тільки ми з тобою вийшли. <laughs> Нормальні люди вон, е, в воді сидять, в річці. Це наш е, пляж, міс... як правильно городський сказати?
Називається лягушатник. <laughs> По, горо- по міському.
Так. Йдемо тут до кораблика. Він раніше стояв отут в этом, на набережній, де ми тільки що кормили качечок. А зараз його чомусь перенесли на оцей пляж.
Ближче до води.
<laughs> Цей кораблик з алими парусами, правда, вони вже вицвіли, ці паруса.
Як буде алея паруса на українській мові? Червоне вітрило?
Да, червоні вітрила. Шла. Дрова так сложили красиво. Показати стадіон, але він кругом закритий. Стройка ремонтується вже десь до десяти років. Війна почалася і все.
Я ж ходила в автошколу.
Тут ось спортивна площадка. Ти мені нічого не розповіла. Що там кажуть за автошколу?
А мені коли було, бо я тільки вчора сходила.
Що там?
Там треба гроші зразу платити.
Скільки?
Шість з половиною тисяч.
І?
А тобі дають сертифікат про оплату.
І?
двадцять четвертого числа починається перше заняття. У групі тридцять чоловік. Заняття йдуть по суботам з часу до шести. Тобто чотири часа ти там сидиш, тебе учать.
Угу.
От. Не пам'ятаю, скільки занять. Тоді тобі треба в сервісний центр в Дніпро їхати. Там проходить десять етапів, десять екзаменів.
Угу.
Якщо не здаєш, то тебе на повтор посилають.
Ого. А навчатися три місяці?
Е, ні, ну, там же ж практика ще. Практика, там в Дніпрі десять занять буде, на який маршрут тебе поставлять, тільки Богу звісно, на який сложний з інструктором.
Да.
О. Кожна практика по п'ятсот гривень навчання. Все.
М. То, що люди виходять, як вже сонце сіло, як можна буде подихати повітрям <laughs> нормальне. Ось бачите, як березки шумлять. Шумлять. Прямо так шелестять. Так що да, гарно все одно, коли сонця немає.
Подожди, скоро зима. Буде холодно.
Ой, надіємося, що зима буде не така вже холодна. Хотілося б. А взагалі страшно. Чим ближче до зими, тим страшніше.
Відключення світла, шум генераторів.
Да, відключення. Якби, якщо влітку відключають, то взимку взагалі.
Туди дивись щас прямо. Не треба знімати.
І що?
Бандера автомобіль.
Трішки охолодиться. Зайшли в кафешечку.
Мохіто.
Мохіто попить, да. Це не так.
Давайте тоді сьогодні онлайн.
Відпочиваю. Стою на зупинці, жду, чекаю автобуса.